В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. В студії Юрій Савчин. Мої вітання. Земля, а точніше роздача 7 десятків ділянок під садівництво, стала на перепоні злагодженій роботі Рівнеради. Найбільша її фракція «Батьківщина» на початку ранкового засідання залишила залу. Тож до прийняття рішень обранці перейшли лише по обіді. Чи отримали врешті-решт любителі садівництва очікувані ділянки, знає Роман Свирида.
Передував другому пленарному засіданню сесії, як і попередньому, мітинг частини з опозиційних сил. Учасники зібрання із гаслами «Ні крадіжкам землі» та «Депутати, не ховай голос» виступали проти безоплатної передачі земельних ділянок у межах міста під садівництво. Як виявилося трохи згодом, саме мітинг, а також звинувачення колег із фракції «Свобода» стали однією із причин, чому засідання сесії було зірвано. Депутат Рівнеради Олександр Курсик повідомив, що після наради його фракція у повному складі вирішила покинути сесійну залу.
Те, що зараз відбувається в сесійній залі, під стінами сесійної зали, минулі пленарні засідання, мене як журналіста, як людину ображає, тому що я звик отримувати інформацію як мінімум з трьох джерел. Як мінімум з трьох джерел. І тільки тоді писати цю інформацію на плакатах, на парканах. Те, що ми зараз робимо, якби, ну, не піклуємось про рівнян або не хочемо вирішувати якісь конкретні питання, це неправда. Ми готові працювати, хочемо працювати і будемо працювати, але сьогоднішнього засідання фракція «Батьківщина» йде, ми залишаємо цю залу, тому що працювати в таких умовах ми не будемо.
У відповідь на таку заяву і вихід фракції «Батьківщини» із сесійної зали екс-представник партії «Свобода» Олександр Лащук подав пропозицію взагалі розпустити раду.
Зараз ми бачимо, що політична кон'юнктура змінилася, почалася гра нікому не потрібна. І ми виходимо на що? Треба саморозпуститись виходить. Депутати пішли, опозиції нема, регіони сидять.
Через відсутність достатньої кількості депутатів у залі голосування було зірвано і міський голова Рівного оголосив перерву. За словами Володимира Хомка, найгірше у цій ситуації те, що окрім земельних, невирішеними залишилися і інші питання.
Це буде до того часу, поки будуть політичні партії присутні на рівні міста. Є різні організації роботи місцевих рад. Для нас років на 50 на рівні місцевому треба категорично заборонити слово партія тут навіть називати. Є Верховна Рада, там є політична боротьба, дійсно, є різні погляди і так далі. Там воно місце. Тут чисто господарське питання.
Зрештою, після кількагодинних перемовин міського голови із очільниками фракцій роботу другого пленарного засідання сесії вдалося відновити. На розгляд було винесено 24 питання, серед яких присвоєння звання «Почесний громадянин міста» директору Палацу дітей та молоді Ірині Первушевській, а також екс-директору Центру надії Надії Миронович посмертно.
Вмовив, дякую Батьківщині, що погодились повернутись. Перемовини йшли довго, багато. <laughs> Ну, вдалося мені якось проявити дипломатичні здібності і вмовити прийти. Були питання, які нам просто не дають жити там по бюджету, такі інші, які конче треба розглянути. Не, чим швидше, тим краще. Тому я вибрав ті питання, які не конфліктні.
Усі ж земельні питання було вирішено перенести на третє пленарне засідання сесії. Коли воно відбудеться, поки невідомо. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».
Пожежі та їх наслідки. Попереду ще півліта, і хай погода поки не надто спекотна, синоптики переконують, це ненадовго. Тож ми на порозі пожежонебезпечного періоду. Як вберегтись від жахливих наслідків і як готові підприємства та установи краю, з'ясовували члени техногенної комісії при облдержадміністрації. З подробицями Оксана Жужельська.
586 пожеж і 24 загиблих за півроку. Таку сумну статистику озвучують рятувальники. 60% загорянь стається в селах, куди в силу різних причин не встигають приїхати вчасно пожежники. Найбільшою проблемою є погане водопостачання, відсутність спеціальних водойм та гідрантів, адже цистерни пожежній машині вистачає менш як на 10 хвилин. Найгірша ситуація нині в Рокитнівському та Острозькому районах, кажуть рятувальники. А загалом, додають, в останні роки в області стали активно створювати добровільні пожежні дружини та команди, які дуже допомагають боротись із вогнем.
Функціонує 49 місцевих пожежних команд. Це дає змогу цим підрозділам в першу чергу прибувати до місця виклику до прибуття основних сил та засобів державної пожежної охорони. Це є великий плюс. Значить, ця робота проводиться в кожному районі нашої області. Зокрема, єдиний район – це Димитівський район, в якому це питання поки що не вирішено.
Інше питання, яке непокоїть членів техногенної комісії – протипожежний захист закладів відпочинку, а також інших об'єктів з масовим перебуванням людей. Так, за даними рятувальників, сьогодні спокійно можна вирушати до санаторіїв «Хрінники», «Горинь», «Новостав», «Чайка», «Корчагінець», «Експрес» та «Електронік». У цих закладах відповідально ставляться до усіх вимог рятувальників, в той час, коли інші виконують лише частину приписів, посилаючись на застаріле обладнання та відсутність коштів на модернізацію.
Рік за рік об'єкти старіють, все зношується. І якщо ми говорили на рівні Києва, коли була селекторна нарада, що органи <clears throat> санепідемстанції десь закривають об'єкти літнього відпочинку, то якщо не будуть виконувати заходи протипожежної безпеки, прийдеться і пожежній охороні на наступному році, коли доживемо, вживати заходів реагування.
Окрім санаторіїв, мова йшла й про інші заклади. Проте і освітяни, і медики, і представники управління культури, і департаменту соцзахисту переконують, роблять все від них залежне, аби в області не повторилась дубровицька трагедія. Проте у всіх є спільна проблема – нестача коштів на придбання та обслуговування первинних засобів пожежогасіння. А синоптики тим часом попереджають, вже зовсім скоро до нас прийде справжнє спекотне літо.
Вже на 28 неділю і 29 понеділок до 31 градусу тепла. Тобто пожежна небезпека вже буде мати не відсутній клас, а малий і середній.
Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Експозицію з півсотні перекладів Біблії та Євангелія мовами світу, серед яких навіть циганська та есперанто, а крім того, викопні артефакти доби Київської Русі. Усе це зможуть побачити гості культурно-археологічного центру «Пересопниця». Таким чином, музейний заклад долучився до святкування 1025-річчя хрещення Русі, відзначення якого на всеукраїнському рівні ініціював президент. Повернувся із Пересопниці Роман Свирида.
До музею Пересопницького Євангелія Ірина Кравчук завітала разом із родиною. Дівчина цікавиться церковними вченнями, тож розповідає, для себе тут вона знайшла чимало цікавої інформації.
Перший раз буваю в такому місці, вирішили завітати сюди. Чули про Пересопницьку Євангелію. Дуже цікаве місце, багато нових книжок, дуже цікаво.
Особливо сподобалася Ірині експозиція перекладів Святого Письма. Таких у Пересопницькому культурно-археологічному комплексі налічується майже півсотні. Серед експонатів Євангелія та Біблії на каракалпацькій, фінській, узбецькій, чуваській та осетинській мовах.
Циганська мова, якої ніхто в житті не бачив, ще есперанто, мова есперанто. Ну, такі давні мови, як перська мова. Турист, коли бачить свою книжку, свою рідну мову тут, чи це поляк, чи це німець, чи це голландець, він оживився, так скажімо, оживився, він по-іншому вже дивиться на наші твори.
Представлені у музеї і декілька рідкісних видань українською мовою. Одне із них – Почаївське Євангеліє, якому уже 233 роки.
Для туристів особливо цікавим є те, що кожен наш відвідувач може не тільки побачити книгу, але й прочитати його зміст, оскільки кожен із нас, відвідувачів, туристів чи паломників, пам'ятає слова Євангелія від Іоанна, саме його початок. Спочатку було слово, і слово було від Бога, і так далі.
Окрім літературних експозицій, до відзначення 1025-ї річниці хрещення Русі у Пересопниці підготували і виставку викопних артефактів. Найцінніші з них – хрести-енколпіони, знайдені на території Пересопницького городища.
Енколпіонів у нас в різному стані, якщо рахувати разом з фондами, близько 15 штук. Тобто вони постійно поповнюються під час розкопок. Він мав складну форму, яка включала в себе дві створки. Всередині він був пустий, всередину вкладалися мощі.
У найближчі вихідні в Україні на державному рівні відзначатимуть річницю хрещення Русі. З цієї нагоди у Пересопницькому культурно-археологічному центрі очікують сотні паломників. У той же час обласна влада продовжує роботу над розширенням комплексу.
Ведемо перемовини поки що успішні з Києвом про те, щоб доєднати до Пересопницького центру ще і Клеванський замок. Це об'єкт, який, скажімо, дуже давно знаходиться в такому занедбаному стані, який на сьогоднішній день практично зруйнований, але який є дуже цікавим, зрештою, як туристичний об'єкт. І є попереднє вже погодження Міністерства культури про те, щоб передати його на баланс цього центру.
Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Село Новий Світ на Здолбунівщині належить до тих, які називають вимираючими. Ще зовсім недавно у 20 місцевих садибах жило 50 мешканців. За останні кілька років їх наполовину зменшилося. Про побут людей з глибинки та про те, чи є перспективи у старовинного поселення у нашому наступному сюжеті.
Ґрунтовою дорогою, висипаною посередині шматками битого бетону, веде Олександр Макарович до своєї хати. Під ногами стовпи колгоспного життя із колишніх хмільників. Дорога у новому світі є, каже. У радянські часи поклали, але хату збудував на узбіччі, тож отак добирається. Минулої зими і взагалі вийти з дому не міг, замітало село. За 75 чоловікові, 6 влад пережив, тож не втрачає оптимізму.
Народився я ще за Польщі. Старші хлопці, помню, брали яйця й носили в магазин до поляка і купляли тютін курити. І з ними я ходив разом. Я не курив, але ж з ними разом ходив. Прийшли совєти перші. Добре було тако, все, зразу все людям дали, все забрали землю в панів, все роздали людям її.
За німецької окупації шоколадом від загарбників ласував і боявся, що розстріляють сім'ю, коли донесуть місцеві поліцаї, бо ж мати переховувала євреїв.
Нас тут на всі Западній Україні. Хоч у нас завжди, я служив в армії, то всі знаєте, ті москвичі, ті всі, то все, все.
Минулося. Потім рік протрималася українська влада, тоді прийшли другі совєти, а за ними і незалежність. Тепер, як і колись, старенький обробляє землю, щоб прохарчуватися. Шкода, наймає людей, хоч пенсія і мала. Лишки міг би здати, та в селі нічого не приймають. Молодші господарі зерно, м'ясо, молоко на продаж вирощують, тож мусить усе це за 35 кілометрів до райцентру возити.
Корову тримаємо, коня донедавна тримали, в чоловіка є техніка. Сім паї засіваємо своїми, не здавали в оренду. Але цей рік і зернові не мали цінності такої, щоб можна було б його реалізувати. Дуже важко, що немає централізованого вивозу ніякого. Ні на худобу, ні на зерно, ні на що. Думай, виростив, зібрав і думай, де і коли його продати.
Найближча зупинка маршрутки у Будеражі. Звідти і газу вже кілька років виглядають. Гроші давно здали. За рік-два, обіцяє сільський голова, протягнуть і сюди труби.
По сусідніх селах практично газ є природній, а в нашому селі, на превеликий жаль, поки що немає.
Місця тут дуже гарні. Буде газ, сподіваються місцеві, село відродиться. На цей випадок навіть земля для забудови є.
Десь до 50-60 тисяч генплан треба. А таких коштів у нас в сільському бюджеті немає.
Але люди не втрачають надії. За останнє десятиріччя все ж побудувалися у селі дві сім'ї. На порожнє обійстя приходять нові власники. У розпайованої землі, яка довгі роки пустувала, з'явився господар. Шкода, кажуть, що не з місцевих.
Німець прийшов, тут зайняв просто в оренду. От я мав два паї по гектар 20 сотих. Здав в оренду, він мені дає по 670 кілограмів зерна.
Галина Шепель, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Футзальний клуб «Кардинал Рівне» вийшов до фіналу міжнародного турніру у Кувейті. У драматичному півфіналі наша команда здолала хорватський «Алюмнус». Подробиці у спеціальному репортажі Олександра Мрозовича.
Поєдинок із хорватським «Алюмнусом» вийшов для рівненського «Кардинала» значно складнішим, ніж можна було очікувати. З перших хвилин балканці почали тиснути на ворота рівнян. На восьмій хвилині Йосип Юріч випередив на фланзі Олександра Басича і сильно пробив. Віталій Денюшкін на удар не зреагував. Програючи 0-1, наша команда перехопила ініціативу і ще до перерви створила кілька небезпечних моментів біля воріт Зарко Лукетіна. Але голкіпер хорватів був на висоті.
Налаштовувалися як на звичайну гру. Проблема в тому, що, можливо, десь переоцінили себе, там, не налаштувалися так добре, як налаштовувалися на гру в чвертьфіналі. Можливо, це було проблемою нашу, пропустили і так невдало почали гру.
Перерва рівненській команді пішла на користь. У другому таймі «Кардинал» притис суперника до воріт. Після кількох неймовірних сейвів на 30-й хвилині воротар «Алюмнуса» таки капітулював. Олександр Бондар після розіграшу кутового пробив сильно і влучно. Рівняни продовжували атакувати, але вийти вперед ніяк не могли. Не допомогли і 2 хвилини у більшості після вилучення одного з хорватських гравців. «Алюмнус» робив усе, аби дотягнути до післяматчевих пенальті. Втім, наш граючий тренер Сергій Піддубний вирішив не покладатися на долю фортуни. За 8 секунд до фінальної сирени після чудово розіграної комбінації він в один дотик переправив м'яч у ворота суперника. І це 2-1 та вихід до фіналу.
В першій четвірці я скажу, що я випадав, того що все-таки вік бере своє, і десь я не відновився так, як хотілося б. Але те, що низка моментів була, ми не реалізували.
Треба, значить, працювати. Але все-таки був везіння на нашій стороні, то що забити за 8 секунд – це везіння.
Лічені дні залишились до повернення МФК «Кардинал Рівне» в Україну. З яким настроєм, хорошим чи дуже хорошим, залишатимуть цей чудовий п'ятизірковий готель на березі Перської затоки рівненські футболісти, стане відомо у п'ятницю. В цей день о 16-й годині розпочнеться фінал турніру Mini World Futsal Club Tournament. У вирішальному поєдинку МФК «Кардинал Рівне» схрестить зброю з єгипетським клубом «Макаса», який у півфіналі дещо несподівано переграв фаворитів турніру іспанський «Сантьяго Футзал». Нагадаємо, що в груповому етапі українці вже грали з єгиптянами, і тоді перемога була за рівненською командою 2-1. Олександр Морозович спеціально для телеканалу РТБ з Ель-Кувейту.
Розгромом завершився старт футбольного клубу «ОДЕК» у розіграші Кубку України. У домашній грі на стадії 1/64 турніру оржівці приймали клуб «Енергія» із Миколаєва. Гра завершилася з рахунком 3-0 на користь гостей. Усі три м'ячі футболісти «Енергії» провели наприкінці зустрічі. Таким чином, «ОДЕК» вже на першій стадії завершив свої виступи у дебютному в своїй історії професійному турнірі. Нагадаю, переможець цієї пари вийшов на клуб ПФЛ «Гірник Спорт» із міста Комсомольськ Полтавської області. Такими були головні новини області сьогодні. В студії для вас працював Юрій Савчин. Гарного настрою, нехай у вас все буде добре і залишайтесь з телеканалом РТБ. До побачення.